Пане Дмитре, говоримо далі про Трампа, і вже його політика, як зовнішня, так і внутрішня, не дуже подобається і, власне, громадянам Сполучених Штатів Америки. Про те свідчать масові акції протесту. Вони, протестувальники, зокрема, висловлюють незгоду з, як вони вважають, авторитарною політикою республіканця. Близько семи мільйонів людей, принаймні за даними ЗМІ, вийшли на мітинги під гаслом «No Kings», тобто «без королів». А, власне, республіканська партія, до якої належить і Дональд Трамп, назвала ці мітинги, така, надала їм гасло «Hate America», тобто ненависть до Америки. Подекуди навіть зафіксовані були сутички мітингарів з поліцією, натомість Дональд Трамп відбивався від нападок зневажливими відео, створеними штучним інтелектом. Власне, як ви оцінюєте перспективу цих протестів? І, власне ж, знову ж таки, до постаті Трампа. Чи не занадто зневажливо лідер демократії номер один у світі реагує на протести власних же громадян?
А як він має реагувати? Він прекрасно розуміє, що за цими протестами стоять конкретні особи, той самий Сорос. Ви не виключаєте, що вони відповідно проплачені через структури Сороса? Я не виключаю подібного характеру сценарію, розвитку сценарію. По-друге, основна частина протестувальників – це ті, кого відповідно в найближчі часи, ну, скажімо так, попросять додому з території Сполучених Штатів, тобто незаконні мігранти. Чи відповідає це потребам Сполучених Штатів? Звичайно. Вони наводять лад в своїй країні. Тому, а з приводу реакції Трампа, ну, це його бачення ситуації. Тут немає що коментувати, у кожної людини власне бачення ситуації. Але те, що ми бачимо на світовій арені, зусилля Трампа, вони більш ніж очевидні. Давайте не будемо торкатися загальної картини, а виключно навіть українського питання. Безпрецедентний тиск на Російську Федерацію, якого не було за часів Байдена. Від слова абсолютно не було ніякого тиску. Наразі те, що ми бачимо, навіть риторика, не те, що навіть факт передачі томагавків змусив Російську Федерацію вже фактично піти на поступки, ба більше того, це було яскравим свідченням інформаційної політичної поразки Російської Федерації, яка змушена була змінити риторику. Шановні телеглядачі, я нагадаю, перша реакція російського диктатора на можливість передачі томагавків. Це застаріла зброя, Російська Федерація без проблем зіб'є ці томагавки. Зрозумівши, що ця риторика не працює, пішли на підвищення ставок. Можливість адекватної, як вони називали відповіді з боку Російської Федерації, ба більше того, Медведєв знов таки почав волати про персональну відповідальність Трампа. Знов не спрацювала. І остання заява російського диктатора: російська сторона посилить П П О.
Яким чином, кого вона посилить? Якщо навіть внаслідок ударів українських Б П Л А, швидкість яких двісті кілометрів, двісті, вони тихоходні, е, знищено наразі або виведено з ладу тридцять вісім відсотків нафтопереробних підприємств Російської Федерації. Тобто Росія вже не заперечує або відповідно змірилася з можливим фактом постачання томагавків. Оце і є поразка. Поразка інформаційна і політична. І те, що наразі відбудеться зустріч Трампа з Путіном, а я нагадаю, шановні телеглядачі, такі зустрічі двох перших осіб готуються півроку рік часу, а тут зустріч відбувається за два тижні. Вже свідчить про те, що Російська Федерація прекрасно розуміє подальші наслідки. І головне, не в томагавках одних справа. Паралельно з томагавками Сполучені Штати заявили, що передадуть Україні ударні безпілотники з дальністю ураження тисяча шістсот кілометрів. А це, я нагадаю, ті самі тактико-технічні характеристики томагавків. Але в них бойова частина сорок п'ять кілограмів, але основне вони відповідно оснащені тими самими старлінками, що дозволяє обходити російську систему П П О. От вам і відповідь. Плюс Сполучені Штати в екстреному порядку передали Бельгії Еф тридцять п'ять, а відповідно Бельгія в свою чергу передала Україні тридцять бортів еф шістнадцять вже з підготовленими українськими літунами, які проходили навчання на території цієї країни. А я нагадаю, згідно контракту, Бельгія мала передати ці літаки до двадцять сьомого року. І паралельно з еф шістнадцять українській стороні передані засоби ураження, а саме ракети РАМ. Нагадаю, їх тактико-технічні характеристики чотириста п'ятдесят кілометрів. У атакамсів легендарних триста. Оце, шановні українці, реальні дії, а не заяви адміністрації Трампа щодо захисту українських інтересів. Ну і можемо згадати, відповідно, той економічний тиск на Російську Федерацію. Це, відповідно, і позбавлення приблизно третини суден російського тіньового флоту можливості використання прапорів Панами і Багамських островів. Це безпрецедентний тиск на банківську систему Російської Федерації, блокування найбільших російських криптобірж, які були особистими гаманцями російської політичної еліти. За часів Байдена такого і близько не було. Плюс на пострадянському просторі відбувається політична ізоляція Російської Федерації. Вже з орбіти впливу Російської Федерації виведена, заїбаємо пальці, Білор-, Білорусь наразі заявили про те, що останній візит американської делегації ми дамо Білорусі перепочити від російського військово-політичного тиску. Вірменія, Азербайджан, Казахстан, Молдова. І тепер на черзі Україна, закінчення війни в Україні. Оце ті реалії, які відбуваються в моменті впровадження конкретних дій з боку адміністрації Трампа в моменті блокування путінської Росії.
Пане Дмитре, вітаю вас також, дуже рада бачити. Дякую, що доєдналися. Власне, далі хотіли б поговорити вже про міжнародну політику, згадати ту зустріч, яка напередодні відбувалась між лідером нашої країни Володимиром Зеленським, а також президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Адже бачимо, що певні видання починають багато дописувати, про що вони могли говорити, яких тем також торкатися. Так от, видання Financial Times пише, що за даними джерела ознайомленого з ситуацією, Трамп сказав Зеленському, що той програє війну, попередивши, якщо Путін захоче, він знищить вас. Ну і ще Трамп начебто сказав, що йому набридло знову і знову бачити карту лінії фронту в Україні і відкинув привезену Україною карту бойових дій. Ну і була інформація про те, що лідер США хоче надати гарантії безпеки як Україні, так і Російській Федерації. Хотіла вас все ж таки запитати експертної думки, на ваш погляд, чи можна вірити таким інсайдам і як ви оцінюєте підсумки зустрічі лідерів США та України?
Ні, не можна. Пояснюю чому. Двостороння зустріч. Тет-а-тет зустріч. Звідки у Financial Times такі дані? Тобто це знову інформаційна качка, яку вкидає це, ну, шановне назвемо її, видання чи то таблоїд. До речі, інформація, яку ми неодноразово разом з вами спростовували в наших етерах. Тобто йдеться про цілеспрямовану інформаційну атаку на Трампа. Причому, зауважте, це проходить знов-таки комплексний характер інформаційної атаки і масових виступів Сполучених Штатів проти політики адміністрації Трампа. У вас не викликає запитань? У мене викликає. Ну, я, вибачте, я е, можу себе називати відповідно експертом по питань безпеки. Звідки у, і у Financial Times така інформація щодо характеру закритих перемовин між двома високопосадовцями? Це не відповідає дійсності. Це намагання дискредитувати позицію Трампа, яка, до речі, повністю відповідає українським інтересам. Зауважте, Трамп спростував інформацію в тих самих західних ЗМІ з приводу так званих територіальних обмінів. Те, що адміністрація Трампа і Трамп особисто тиснули на Зеленського в моменті того, що українська сторона має віддати під повний контроль росіян територію Донецької області. В чому полягає пропозиція Трампа? Закінчення війни по лінії розмежування. Все відповідає сто відсотків українським інтересам, бо під контролем Сил оборони України залишається до тридцяти трьох відсотків Донецької області. Це найбільші промислові міста України. Це Славянська, Краматорська агломерація, чотири величезні промислові міста – Костянтинівка, Славянськ, Краматорськ, Дружківка, плюс Покровська агломерація, відповідно, Лиман і Сіверськ. Це найбільші промислові міста Донецької області, але й головне, Під контролем України залишаться поклади сланцевого газу в районі Слав'янська. Це найбільші в Європі поклади сланцевого газу, розробка яких в дві тисячі дванадцятому році американської, до речі, Shell, була заблокована на політичному рівні Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». Нам не дали тоді можливість отримати енергетичну незалежність. І росіяни прекрасно розуміють, що у разі залишення контролю над цими покладами українська сторона має всі шанси за допомогою Сполучених Штатів, а я нагадаю, той договір щодо спільної розробки природних копалин, отримати нарешті енергетичну незалежність. От про це йде мова, оце ціна питання. І позиція Трампа жорстка і категорична – припинення війни по лінії бойового е, зіткнення. Тому всі ті е, вкиди, які наразі намагаються просувати в західній ЗМІ щодо проросійської політики Трампа під час перемовин, вони абсолютно не відповідають дійсності.
Окупанти завдали удару по вугільній шахті ДТЕКу на Дніпропетровщині. Під час атаки під землею перебувало майже дві сотні співробітників. Станом на вчорашній вечір евакуація тривала, вже з'являлися повідомлення, що начебто вона пройшла успішно. І, як написали представники компанії, це вже четверта масштабна атака ворога на вугільні підприємства ДТЕК лише за останні два місяці. Ну і, власне, розуміємо, що Росія буде продовжувати таку терористичну політику щодо енергетики. Як, на ваш погляд, може діяти Україна, щоб убезпечити об'єкти енергетики від таких терористичних атак? Чи є, власне, дієві способи запобігти ударам і подальшим руйнуванням?
Колеги, давайте пояснимо телеглядачам, чому нанесли удар по цій шахті. Павлоградвугілля найбільше в країні вуглевидобувне вугілля, яке забезпечує відповідно вугіллям теплові електростанції. Тобто мовиться про комплексний характер операції російських спецслужб, російських окупаційних військ в моменті блокування української енергетики. Б'ють не тільки по енергогенеруючим підприємствам, але й відповідно підприємствам вуглевидобутку з метою заблокувати постачання вугілля на теплові електростанції на момент проходження опалювального сезону. Саме цим обумовлена оця активізація ударів по вугільно-видобувним підприємствам і, відповідно, теплоелектромережам нашої країни. Тобто нас хочуть занурити в холод, в темряву в прямому переносному сенсі слова. А як забезпечити? На мій погляд, перше, що мають зробити правоохоронні органи, і не дивуйтеся, саме правоохоронні і антикорупційні органи, це відповідно перевірити витрачання грошей на захисні споруди, які були свого часу проанонсовані відповідно Мустафою Найємом. Нагадаю, більше двадцяти мільярдів пішло на захисні споруди.
У підсумку ми не бачимо не захисних споруд, напевно, ми їх бачимо в уяві Мустафи Найєма, але українці відчувають відповідно брак електрики і веєрні відключення, і аварійні відключення. І правоохоронна система України має дати відповідь щодо а. цільового призначення е, використання виділених коштів, відповідно ефективності е, тих інженерних споруд, які би мали унеможливити подібні наслідки ударів українсь-, е, по українських енергогенеруючих потужностях. Тобто дивна ситуація, ані пара з вуст, всі роблять вигляд, що так має і бути. Ні, так не має бути. Якщо хтось розраховує, що Мустафа Найєм він недоторканий, то це помилкове твердження, як мінімум. Тобто ми фактично констатуємо, що під виглядом будівництва захисних споруд вчергове, на мою думку, відбулося розкрадання державних грошей. Бо по-інакшому пояснити ті катастрофічні наслідки за умови виділення державних коштів для української енергетики внаслідок ударів російських Б П Л А досить важко. І погодьтеся, ті габіони з піском, які нам намагалися показати як пасивний захист енергетичних об'єктів, вони не виконали свої ролі. І е, там, якщо ваша ласка, ми взагалі окрему передачу можемо зробити з приводу так званих захисних споруд. Те інформації більш ніж достатньо, її треба вже оприлюднювати. Але в першу чергу це відповідно мовиться про комплексний характер захисту енергогенеруючих підприємств України. Це і активна, і пасивна оборона. Пасивна те, що я говорив, це відповідно так звані бетонні укриття, антидронові сітки, габіони з піском, ну а активна оборона – це в першу чергу мобільні групи, ті, які наразі критикують, намагаючись вдарити по Сирському. Шановні телеглядачі, якщо би вони були неефективні, росіяни би не копіювали український досвід. На території Росії мобільні вогневі групи, вони мають назву «Сталінські соколи». Вони намагаються впровадити український позитивний досвід в моменті прикриття своїх стратегічних об'єктів. Натомість в Україні ми бачимо прямо протилежні е, тенденції. Намагаються фактично знищити цю найбільш ефективну складову сил е, протиповітряної оборони. Тобто мовиться про, я ще раз підкреслю, захист енергетичних об'єктів і активну оборону, це система П П О як малого, так і середнього радіусу дії. Ну, відповідно, великого то окрема тема.
І пасивна оборона от в вигляді тих інженерних споруд, які мають захистити відповідно від вибухової хвилі, уламків тощо, ну і в тому числі від прямого влучення е, е, російських безпілотників.
Пане Дмитро, ще наостанок, знаєте, хотіли з вами обговорити ті питання, які досить такі панічні настрої в українців викликають. Зокрема, багато моніторів час від часу дописують там чи до спорядження ракетами стратегічної авіації Російської Федерації. Так от бачимо, що за даними деяких ЗМІ, Росія нібито повністю закрила повітряний простір над полігоном Капустин-Яр. Нібито це буде відбуватися з вісімнадцятого до двадцять першого жовтня. Ну і моніторингові ресурси відзначають, що це створює загрозу запуску балістичних ракет середньої дальності. Ну і при цьому офіційної інформації знову ж таки про такі маневри немає. Хотіли вас запитати, можливо, у вас є якась інформація про закриття повітряного простору над полігоном Капустин Яр, або це все ж таки знову ж таки чергова ІПСО для е, залякування українців з боку Російської Федерації. Якщо це правда, то чи варто дійсно українцям вживати якихось додаткових заходів безпеки?
Ну, в будь-якому разі українцям треба реагувати на сигнал повітряної тривоги. Тут не мовиться навіть про закриття повітряного простору над Капустіним Яром. Але те, що відбувається з закриттям повітряного простору, ну зауважте, шановні колеги, ви ж прекрасні аналітики. Це не вперше Російська Федерація вкидає подібну інформацію. І знову вони намагаються підвищувати ставки на напередодні якраз перемовного процесу з адміністрацією Трампа і особистої зустрічі російського диктатора і американського президента. І зауважте, закриття повітряного простору над Капустіним Яром співпадає по часу з різкою активізацією на лінії бойового зіткнення. Мовиться про наступ росіян на Покровському напрямку, Костянтинівському і Лиманському. Тобто намагаються покращити тактичне становище, щоб підвищити суб'єктність країни-окупанта під час перемовного процесу. Але в будь-якому разі закликаю, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.